Ближче, все ближче до тебе я, вірний Ісусе, ти втіха моя, до свого серця ти пригорни, мир я захочу в обіймах твоїх, мир я захочу в обіймах твоїх. Ближче, все ближче, Бог мій цар, все віддаю на священний вівтар. В тихій молитві чує мене, серце смиренне Він прийме моє. Серце смиренне Він прийме моє. Ближче, все ближче, славний кінець, Бог нагороду дасть вірним вінець.
Спасителю мій, ближче до тебе, Спасителю мій.
На колінах всі разом помолимось, попросимо Господнього благословіння. Святий Господь, слава, честь і поклоніння від наших сердець, Господи, Тобі, тому що Ти Бог, Творець, Бог любові, той, хто огортає своє творіння крилами своєї любові і захисту. Ми вдячні Тобі, Боже, що Ти подарував нам Твого Духа, який манить нас до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував сили прийти на це місце, щоб знову і знову зануритись в Слово Твоє, яке лікує, яке зціляє, яке приголубить і яке дає нам наш духовний ріст. Допоможи взяти сьогодні у цей день Твій оцей заряд мудрості, цей заряд правдивості Твого серця для того, щоб ми могли вистояти впродовж робочого тижня. Благослови кожного, хто слухає, кожного, хто в домівках і також слухає через трансляцію, Боже. Надихни кожну людину відчувати, що вона є членом Твоєї великої родини. Ім'я Ісуса Христа просили. Амінь.
Погляньте на гайвороня, що не сіють, не жнуть. Немає в них комори, ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки ж більше за птахів ви варті? Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а завтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні?
Слава Ісусу Христу! Добрий вечір, дорога громада. Темою для сьогоднішньої проповіді я обрав довіру до Господа. І мені навіть здається, що я часто про це говорю, тому що це найчастіше моя молитва щоденна, це найчастіше моє переживання. І довіра до Бога – це те, в чому найчастіше я знаходжу підтримку в своєму простому людському буденному житті. Що для мене таке спокійне життя, то це коли ти не переживаєш за завтрашній день, коли ти не переживаєш за те, що з тобою відбудеться сьогодні, коли ти йдеш сміливо вперед, тому що ти знаєш, що за тобою є підтримка. І підтримка, звичайно, що не надихає мене людська підтримка, знати, що хтось тобі спину завжди підкриє, прикриє, чи чимось хтось допоможе, тому що на це надіятись не завжди є доречно. Втішає тоді, коли розумієш, що за тобою є Божа підтримка. І головне, що ця підтримка є точно завжди. Але питання більше того, чи така людина, як я, чи такі люди, як ви, розуміють, що ця підтримка є. Божа підтримка, вона така, що, як я її розумію в себе, коли я йду в цей день і знаю, мене може чекати удачі, мене може чекати невдачі, але я розумію, що Бог зі мною буде в будь-якому випадку, в будь-якому моменті, що би не ставалося. Я можу надіятися на те, що Він мені допоможе вирішити питання, за що Він дасть мені сили і впевненості. Довіра до Бога – це не завжди гучні чудеса чи миттєві відповіді на молитви. Часто це тиха, невидима Його присутність у буденних речах. Коли ми молимося: «Господи, навчи мене довіряти Тобі», Він відповідає завжди. Але це не завжди так, як ми цього очікуємо. Дуже часто хочеться моментальної відповіді на наші молитви, і щоб від нас прозвучало прохання і зразу прийшла відповідь. І дуже часто хочеться, щоб ця відповідь ще була такою, якою ми хочемо. Але дуже часто, чим більше живу, чим довше живу, і тим більше помічаю, що відповідь зачасту може бути не така, як я її хочу. Але чи це значить, що ця відповідь погана? Теж в жодному разі ні.
Для прикладу, хочу розповісти історію про те, як мені потрібно було пройти медогляд. Звична річ, стандартна така ще. І все завжди починається з молитви. Була потреба пройти медогляд. Я переживав за те, що, знаєте, як воно є в державних закладах, що це може затягнутися надовго, не на один день. Все може бути не так легко, ти прийдеш, лікаря нема, ти сидиш далі, а мені потрібно на роботі бути, мені теж є ще справи, які мені потрібно вирішувати. І просто я переймався за те, щоб цю ситуацію швидко закрити, щоб це якось воно гарно пройшло. І молитва. Спочатку була молитва, що Боже, допоможи, будь ласка. І перше, що мені Бог дав у цьому випадку, це дійсно віру і впевненість, що Остапе, все буде нормально, не переймайся. Йду я проходити медогляд напрочуд. Мені колеги з роботи казали, що це затягувалось надовго в них, що там не один день сиділи просто так, а в мене якось я йду одного лікаря, другого, третього, четвертого, за день прийшов. Правда, було таке, що я не встиг трошки, бо почалася обідня перерва, яка в державному закладі теж, звичайно, що о 12-й годині починається зразу. І мені треба було трошки це на паузу поставити. Але дивлюся, я за перший день 90% справи завершив, закрив. Вже собі так відчуваю, ну, нічого, так приємно, добре. Також що мені особливо сподобалось, то це те, що як це буває, що ти зустрічаєш Божих людей в тих місцях, де ти цього не очікуєш. І, знову ж таки, державний заклад, не знаю, як у вас, він в мене так собі спогади не найкраще завжди зберігає, тому що ти думаєш, що будуть хамити. Пам'ятаю, колись я записувався багато років тому, мені треба було флюорографію зробити, і мені вже по телефону зразу накричали, коли я просто хотів запис зробити. От таке от в мене враження кожен раз. А я приходжу, а там приємні, добрі люди. І зустрічають мене теж з приємним «добрий день». І справи всі зробив, і лікарі приємні, і з ними порозмовляти гарно вдалося. І це просто будує загальне враження. Це не то, що це вже щось ого-го, яке чудо це сталося. Просто це приємно. І я в цей момент постійно, при кожній розмові з кожним з лікарів, я згадую, я молився. Я молився і просив Бога. Я просив Бога, і я маю. Я маю те, що все гарно проходить, я маю культурних людей, я маю гарний досвід, так би мовити. <clears throat> Бог мені це дав. У мене дійсно був зелений коридор до того, що всі мої справи зробилися швиденько, гарно. Я пропустив мінімум роботи, я встиг і ці справи вирішити, і на роботу повернутися, і все зробити.
Ісаї записаний такий гарний вірш в 43 розділі, в другий вірш. «Коли ти перейдеш через води, я буду з тобою, а через ріки вони не затоплять тебе. Коли підеш через огонь, не будеш спалений, і полум'я не опалить тебе». Цей випадок з медоглядом, він для мене був такою невеличкою труднощами невеличкими. І коли я пережив оце, і мені було просто дуже приємно з того, що я переконався знову, що Бог мене чує. Я розумію, що Бог допускає труднощі не для того, щоб нас зламати, а для того, щоб відкрити себе. Кожен раз є приказка, як тривога, так до Бога, і вона, на жаль чи не на жаль, вона працює. Тому що дійсно так є. Коли якісь є переживання, коли є якісь труднощі, ти починаєш бачити за собою Божу руку. Я не один раз відчув, що він поруч. Я не один раз відчув, що я можу на нього покластися. І просто, в мене там були такі справи, що буквально мені треба це тут і зараз, і воно тут і зараз стається, якби я цього не очікував. Мені треба був навіть банально транспорт зараз, щоб добратися з однієї точки в іншу. І я йду на зупинку і просто молюся так трошки з таким легеньким смішком і думаю, кажу: Боже, було би добре, якби я зараз прийшов, і тут би зараз був цей автобус, який мені потрібний. І я приходжу і приїжджає цей автобус, якого їздить 2-3 на маршруті через ціле місто. Вже розумієте, як вони не часто мають їздити. Я просто сідаю в той автобус і легенько під себе сміюся і кажу: Боже, дякую. Це така дрібниця, це максимальна дрібниця, але я ці дрібниці люблю найбільше. Я найбільше люблю ці дрібниці, тому що це життя, це живе. І, звичайно, що великі досвіди – це дуже класно, але це простий, буденний, живий досвід, і він мені максимально приємний. Довіра не будується в один день. Але кожен день з Богом – це цеглина в фундамент цієї довіри. Я вже був трошки збудований до цього, що я вже легше до такого випробування поставився і легше довірився Богу. І це саме випробування знову ж мене ще підкріпило і ще додало цеглину в фундамент моєї віри. Бог так з нами працює, Він не очікує від нас всього і зразу. Бог потихеньку, потихеньку, як ми сьогодні суботню школу проходили і про царя Навуходоносора. Скільки Бог з Навуходоносором працював, скільки біля Навуходоносора чудес сталося в лиці Даниїла, який йому сон розтолкував, в лиці трьох юнаків, які в печі не згоріли. Це все через одну людину проходило, яка це бачила. Це великі чудеса.
Скільки Бог працював з ним, скільки так само Бог вміє працювати з кожним з нас. Тому що нам одного випадку буває мало, нам треба декілька досвідів, декілька моментів для того, щоб збудувати більшу довіру. І це нормально, і це класно. І за це класно, за те, що дякую Богу, за те, що Він не здається з нами, за те, що Він веде нас до кінця і веде і далі, і далі. Придай Господу дорогу свою, і на нього надійся, і Він учинить. Дійсно, Бог працює дуже неочікувано і дуже нестандартно, і дуже так, як ти можеш цього не розуміти на перший погляд. І для цього теж приклад. У мене такий тиждень відбувся. Я розумію, що в мене є служіння от сьогодні ввечері. І мені, звичайно, що потрібний час підготуватися, сісти спокійно, коли вже всі справи закінчені, сісти спокійно, почитати, подумати, написати щось. І такий тиждень, як назло, яких давним-давно не було, нема часу. Нема часу ні на роботі, нема часу посидіти, навіть просто якусь думку в голові перекрутити, не було часу пообідати, де там проповідь писати. Ні вдома ти приходиш, ти після цілого дня такий виснажений, що просто розумієш, що в тебе вже мозок не дуже працює, і я справу просто рубаю на корню зразу. Відчуваю, я сьогодні нічого не напишу, нічого не надумаю. І я собі думаю, що ж це таке? Чому? Чому саме тоді, коли мені це зараз дуже потрібно, нема. Немає цього спокою, немає цього часу на подумати. І я згадую про те, що, не згадую про те, що таких 2 дні я пережив, я переосмислюю цей процес, що відбувається, і розумію, який я невдячний. Тому що чому в мене не було часу? Бог мене цього тижня благословив роботою. Чому він мене благословив роботою? Тому що я вже давним-давно про це прошу теж у нього. Молюся, це теж така в мене щоденна молитва стандартна, що Боже, щоб була робота, щоб було чим працювати і на хліб заробляти. І Бог дав. І Бог дав просто так, я чекаю, я очікую, думаю, що це не тоді, коли мені треба. Боже, чого не можна було це місяць тому дати, чи не можна було тиждень, два тому дати? Чому саме зараз? І я розумію, що саме от оця ситуація і ця неочікувана відповідь, вона стала фактично основою моєї проповіді на зараз, тому що Бог діє не завжди так, як ми того очікуємо. І знову ж таки, чи це на гірше? В жодному разі. Воно може здаватися на гірше на перший погляд, коли ти не дуже переварив ситуацію, коли ти більше уповаєш на свої очікування, що чому не сталося не так, як я того хотів, а сталося так, як по-іншому сталося. Але Бог мені дав точно час посидіти і подумати, і я зрозумів, що Боже, дякую тобі. Запорука щастя в тому, щоб казати Боже, дякую тобі, як в всіх випадках, як би це не ставалося. І Знаєте, деколи Божі благословіння можуть мати спочатку гіркий присмак, але труднощі можуть мати в собі благословіння. І мені смішно з того, що я переживав, тому що це для мене була проблема, але ця проблема мене підкріпила, ця проблема мене збудувала. І я знову ж таки ще серед тижня відчув мир і спокій, і зрозумів, що мені переживати немає сенсу взагалі, тому що я знаю, Бог мене підтримує, Бог мене доведе. Доведе до тієї справи, яку мені треба зробити. І це відбувалося постійно, і ті цеглинки віри, вони постійно добавлялися, добавлялися, і так само вони з попередніми досвідом добавлялися, і так само з цим досвідом вони добавилися. Тому що довіра не будується за один день. Але кожен день з Богом – це цеглина в фундамент цієї довіри. І навіть з таким досвідом я отримав нову цеглину. І так цеглина за цеглиною Бог будує мою віру, мій дім і мене. Зараз питання довіри, воно таке дуже нагайне. Я це помічаю просто навіть по проповідях, які відбуваються, по суботній школі, про яку ми говорили, навіть, знову ж таки, про цих трьох юнаків, як ми розглядали уроки, про те, що яку довіру мали вони, це була вірна смерть майже що, а вони все рівно довіряли Богу і стояли на своїх принципах. І це питання довіри, воно зараз дуже, дуже таке важливе, дуже кричуще, тому що у нас ситуації були з братами, ми цілою церквою молилися, і слава Богу. Слава Богу і дякуємо Богу за відповідь. Скільки нас ще труднощів просто зараз, бо час неспокійний. В кожного з нас є якісь історії, переживання, коли місця собі не знаходиш. Але ми всі ще тут, дякуємо Богові. Дякуємо Богові за те, що Він не покидає, за те, що Він підкріпляє. Я пережив зараз до цього моменту легенький досвід. У мене не було критично питання життя і смерті, але я вдячний Богові за те, що Він працює зі мною на таких моментах, за те, що дає розуміння і підкріплення того, що я розумію, що Він є. Він є зі мною в малому. Вірний в малому, вірний в великому. І Бог так само зі мною буде вірний в великому. Головне, щоб я залишався вірний в великому, але Він буде зі мною точно. Я за це Богові дуже вдячний. І за це я вдячний цілій церкві, коли я бачу такі приклади, коли ми молимося і переживаємо за якісь ситуації, і я бачу Божу руку в цьому. Я вдячний всім вам, я вдячний Богові. І бажаю нам далі сильніших досвідів віри, сильнішого спокою в Бозі. І щоб кожен з нас відчував Божу руку в своєму житті. Амінь.
Закінчуючи вечірнє богослужіння на коротких, але життєвих таких справжніх досвідах, кожен у свому, кожен через призму свого життя, своїх випробувань. Роздумуючи над цими словами, будемо прославляти Бога псалмом, слова якого ми побачимо на екрані.
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі вітри, щоб не вгамувати. Немає смутку журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи болю такого і біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і вір, Він може зміцнити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, Тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Він понесе.
Схилимо голови для загальної молитви. Боже, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що Твоя рука завжди є в нашому житті, за те, що Ти той, на кого завжди можна покластися. Допоможи, будь ласка, нам вірити Тобі, відчувати Твою руку, Боже, в житті. Дай нам сили це бачити і сили довіряти Тобі у будь-яких труднощах, які би не ставалися, чи це щось просте, чи це щось важке. Допоможи, Боже, бути вірними Тобі в найменшому. Допоможи любити Тебе, любити ближніх, Боже, і світитися для всіх людей, щоб ми були світлом для цього світу. Знову, Боже, дякую Тобі за те, що Ти нас оберігаєш. Бережи нас, будь ласка, сьогодні, на кінець дня, в роз'їзді всіх. Оберігай нас завжди. Дякую, Господи. Амінь. Всі служіння суботнього дня підійшли до завершення. Дякую вам всім. Гарної суботи.